Хочете принципово відрізнятися від конкурентів?
Час створювати свій власний бренд.
Фабрики можуть нанести твій логотип, інструкцію або розробити коробку саме під твій товар.
Так, і ось даже дуже прикольний приклад. У мене чохол, який коштує п'ятнадцять баксів. Це full carbon чохол. А якщо написати на ньому Пітака, то це вже коштує сто п'ятдесят баксів. Ну реально, ну там сто баксів точно вони продають тільки за рахунок того, що вкладаються в свій бренд.
Таким чином, ти одразу виділяєшся на ринку серед своїх конкурентів.
Так, а ми допоможемо з цим. Ми візьмемо на себе пошук фабрики для вашого товару, допоможемо з розробкою логотипів та вашої власної упаковки, щоб не було якихось misunderstanding ів в комунікації з китайцями.
І вже ж ми все це перевіримо тут в Китаї. Якість, упаковку, шрифти, все-все-все перевіримо ретельно.
Тому час відокремитися від конкурентів, бути зірочкою на полці однакових товарів, особливо коли, блін, на маркетплейсах вашу позицію об'єднують з іншими і ви можете конкурувати тільки за рахунок ціни. Ні, ви можете конкурувати за счет персонального бренду, вашого логотипу на товарі. Тому пишіть нам.
Так, твій бренд – це твоя сила, тож пиши нам, не зволікай і будемо робити твій бренд.
Чекаємо у Директі.